ANDE 6С був наданий ГУНП в Закарпатській області іноземними партнерами. Головним управлінням Національної поліції в Закарпатській області для функціонування даного пристрою та для проведення досліджень з біологічним матеріалом було надано приміщення, в якому облаштовано і зроблено ремонт згідно вимог. Цей прилад предназначений для ідентифікації біологічних слідів, які були вилучені за оглядом місця події, з підозрюваної особи, ідентифікація слідів ДНК, виділення ДНК біологічних слідів місця події з ДНК підозрюваної. Наприклад, в цьому році в Мукачівському районі так було розкрито вбивство, при якому було виявлено у підозрюваного на одязі сліди, схожі на кров, і були вилучені на огляді місця події плями крові потерпілого. При дослідженні на даному приладі було встановлено, що ДНК на одязі і ДНК, яке було вилучено на огляді місця події, це ДНК потерпілого. Крім того, за допомогою даних приладів розкриваються військові злочини. Також ідентифікуються невпізнані тіла наших загиблих військових та ідентифікуються тіла при масових обстрілах, коли неможливо встановити по зовнішнім ознакам, що це є за людина. Також за допомогою цього приладу відбирається ДНК у родичів близьких та біологічний матеріал, який був вилучений при огляді місця події. І також встановлюється ДНК по родственним зв'язям і встановлюємо, що дані рештки або дане невпізнане тіло належить тій чи іншій особі.